І так, вівторок, вже ровно як 8 днів, я не знаю, де моя автівка, де мій чоловік, що коїться. І мій випадок визвав такий резонанс, що мені навіть учора уночі, о першій годині ночі, ну я не спала, подзвонила знайома, у якої була дуже міцна родина з дітками, усе там гарно, да? Ну, начебто. От у неї служить, пішов чоловік воювати. У них діти, яким, по-моєму, ще, ну, невеликі, молодший клас. Вона плаче, ридає, каже, він сказав, що хоче пожити нормальним життям, купити автівку. То, що він висилає їй копійки, і вона навіть не знає, вона як жінка, вона не знає, скільки він отримує гроші. При тому, що діти, да? Я кажу, ну так подай на алімент. У тебе вихіду, зато знаєш, скільки він отримує. Будеш 50% отримувати може. Що коїться з людьми? От що? Вона його, я їх знаю дуже багато років. Він працював на роботі там, де заробляв невеликі кошти, а може великі, може додому не віддавав, не знаю. Усей побут вона тягла на собі, дітей вона тягла на собі, вона як квочка їм готує, обстірує, там така вообще трудяга, отака людина золота. І він сказав, що він хоче пожити без родини. Отак. Прожили вони дуже багато років, років 15 так точно. Йому захотілося іншого життя. Ніяких обов'язків, нічого нема, так як моєму. Теж хочеться вільного життя і автівку. А ще я дивлюсь, у мене є знайомий мій бувший клієнт, я його дуже гарно знаю. І він зараз вже майже рік лежить по усім госпіталям України з важкою травмою ніг. Ноги не загоюються, від нього не відходить жінка, він не ходячий, він не може себе обслуговувати. Це у нього отримане поранення. Держава, ви ж знаєте, коштів скільки дає на поранених, ви ж знаєте, що дає держава, шиш. А операції дорогі, вони збирали кошти, при тому, що вони не звичайні люди, у них є бізнес там, але їхнього бізнесу не вистачає на його операції. І у мене таке цікаве питання до ЗСУшників. Мужчинки, мужчинки, сука, мужи, чоловіки, чим ви думаєте, якщо вас поранить і будете під себе срати, хто за вами буде дивитися? Думайте, думайте про це.
Надо бы пожить для себя. Так ведь? Так и есть. И сразу возникает, вот у меня лично возникает другой вопрос. А что такое пожить для себя? Что это значит? Это, видимо, имеется в виду пожить в свое удовольствие, получить удовольствие от жизни. <clears throat> Но те, кто говорят так, видимо, не понимают, что самое большое удовольствие и счастье в детях.
Шломенко. Мені 26 років, і я народилась у місті Кривий Ріг. Я професійна телеведуча та журналіст за освітою. Обожнюю свою роботу за те, що вона надає мені змогу комунікувати з великою кількістю різноманітних та цікавих людей і завжди бути у центрі подій. Я вважаю, що цьогорічна переможниця конкурсу має бути вже сформованою та сильною особистістю, адже цьогоріччя перед нею стоять непрості завдання. Моя мета – гідно нести титул та привертати ще більше уваги світової спільноти до того, що наразі коїться у нашій країні, аби отримувати ще більше підтримки та пришвидшити нашу з вами перемогу.
Мне за эту разработку такую премию дадут. О, я уверен, мы с собой поедем в
Time to do a little unboxing. Oh, a little unboxing.
По-перше, я б хотіла вам розповісти, яким чином працюють усі коктейлі для схуднення. НЛ, Herbalife, усе, що коктейлі, на чому написано для схуднення, вони не мають ніякої жироспалюючої дії. Просто в їх інструкції написано: прибирайте один прийом їжі і замість цього прийому їжі ви беріть і пийте наш коктейль. Тобто, якщо раніше на обід ви їли перший, другий компот, зараз ви це все прибираєте і замість цього використовуєте коктейль. Тобто, якщо ви їсте менше, то ви, звісно, будете худнути. Але самої дії жироспалюючої в даної коктейля немає. Якщо ви будете їсти, як і раніше, і пити цей коктейль, то ви ще й наберете. Це перший момент. Другий момент, то може ми залишимо трішки здоров'я та й грошей, не будемо витрачати таку кількість, а замість того прийому їжі просто салат візьмемо, з'їмо, а не коктейль вип'ємо. Ну, ви знаєте, здоровіші будете і гроші ціліші. Чому здоровіші? Тому що дані коктейлі, звісно, все, що сітівуха, ну дуже рідко воно націлено на якість, я вже говорила про це неодноразово. Якість даних коктейлів, особливо в Herbalife, не буду обобщати, а саме якщо ми говоримо про Herbalife, так як проводились дослідження, люди пили даний коктейль, і до і після їм робили обстеження організму, і саме коктейлі Herbalife негативним чином впливають на нашу печінку. У більшості людей виник стеатогепатоз печінки. За рахунок великого відсотку фруктози в даному коктейлі, для того, щоб вам було смачно. Ви ж аби глюкоза слово прочитали, ви б не купили. Ви що, з цукром коктейль мені будеш продавати? Фруктоза, отлично, не глюкоза беру, а те, що вона негативним чином впливає на нашу печінку, викликає метаболічний синдром, впливає на підвищення сечової кислоти, то вже другорядне, то вже таке. Ви п'єте велику кількість цього коктейля, він містить велику кількість фруктози в своєму складі, вона там на першому чи на другому місці навіть стоїть, тобто її дохіріще. І ваша печінка від цього страждає, ваші органи трішки від цього страждають, там вже в залежності від того, наскільки убитий ваш організм на той момент, коли ви його п'єте, якщо ви здоровенькі, для вас це може пройти навіть непомітно. Але, звісно, якщо вже організм трішки є із певними хронічними захворюваннями, ви можете собі зробити набагато гірше, особливо своїй печінці. Тому запам'ятайте, ви не худнете від того, що це якийсь коктейль для схуднення і він спалює ваші жири. Ви худнете від того, що ви один прийом їжі повноцінний замінили на цей пустий коктейль і все. Ви витратили велику кількість грошей відразу на коктейль, потім на гепатопротектори, всі здорові. Кроме вас.
Me the life hack that you randomly saw one day that is now an unconscious standard practice in your life. I'll go first.
Як вас звати?
Солодко спить під ковдрою пан Сергійко прямо на майданчику по вулиці Батумській. Як кажуть місцеві, прописався чоловік на цій локації з лютого. Взимку жив на трубах, а зараз гріється на сонечку посеред двору.
Чого ви тут на вулиці? Чого не можете?
А що мені робити? Що мені робити? Вот дайте 50 рублей, вот, я пойду кофе сейчас себе выпью.
Не пи...
Я по бачкам просто так лажу, думаете, что я воевал за что? За то, чтобы вот эта одна, вторая ходила.
Так а чого ви не живете вдома, не працюєте?
Да потому что я сепаратюга. Для них я сепаратюга.
А ви що, за Росію чи що?
Нет, я за Украину. У меня двухэтажный дом еще есть. Но там только нема телевизора.
А чого тут спите?
Ну, потому что так сложились обстоятельства.
Сергій розповів, що він з Харківської області, нібито атовець. Після служби життя пішло шкереберть, і чоловік почав тинятися вулицями.
У меня последний автомобиль за 10 тысяч долларов был. А сейчас вот, есть только одеяло.
Мешканцям, відверто кажучи, такий сусід не до вподоби. А вечорами, зізнається Маргарита Львівна, у дворі збираються десятки безхатченків.
Живу у цьому домі, у цім дворі 60 років. І оце все бачу. Вони були просто підігріті випивкою, не буйні, не помішані вони були, просто неадекватні. Давайте начнемо лагідно, неадекватні. От і все. І на замічання не реагували, а потім ми ж не знаємо, що з чим вони там сидять, з ножами чи з бутилками. Вони не реагують на, коли в такому стані, не реагують на замічання жильців. Посилають всіх на три букви.
Справляють нужду, залишають пляшки та сміття просто у дворі. А вишенькою на торті для безхатьок з вулиці Батумської безоплатне харчування через дорогу. Та є й ті, хто свідомо обирає дике життя у кам'яних джунглях.
Я работаю.
І все одно обираєте життя на вулиці.
Конечно, да.
Чому?
Потому что я бродяга. Бродяжья жизнь – это самая лучшая жизнь.
У Дніпрі для таких людей є шанс на краще життя. В місті працює центр, де безхатькам допомагають соціалізуватися.
Якщо до нас звернулася людина, або ж ми її забрали з вулиці, то ми перше, що ми надаємо людині можливість помитися, переодягтись. Тоді після цього ми даємо направлення на флюорографічне обстеження.
Кож венерологічне обстеження вже проходить людина тут, і людина береться на облік і надається можливість користуватися тими благами, услугами, які предоставляє наш центр. Це безкоштовне харчування, комунальні послуги. В подальшому суд супровід.
Відділення знаходиться на вулиці Лоцманська, 22А. Якщо ви хочете допомогти безпритульним,